Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що Кремль сьогодні в черговий раз показав Путіна, який почав робити гучні заяви і нести повну маячню. Він заявив про те, що буцімто Київ не може самостійно бити всередину Росії, в глибину Росії, що начебто у Києва нема таких можливостей. Він заявив, що буцімто це можуть робити лише спеціалісти країн НАТО, тому що для цього потрібна космічна розвідка, якої України немає, і що в Кремлі розуміють, що потрібні спеціалісти, які будуть на основі даних космічної розвідки вводити завдання польотні. І я чому прямо кажу про маячню? Тому що, якщо навіть подивитися сьогоднішні російські ЗМІ новини, повідомлення від російської Міноборони, то там прямо сьогодні заявили, що буцімто вони знищили п'ятдесят один дрон. І майже щоденно вони заявляють про збиття українських ракет. Невідомо яких ракет, можливо, це реактивні дрони, але тим не менш. І ці дрони прилітають чітко в цілі. В тому числі, що важливо, вже другий день поспіль є такі цікаві новини, що наші українські дрони б'ють по російське ен пе зе. Сьогодні стало відомо, що у Тамбовській області в ер еф заявили про атаку дронів і що бавовна виникла біля Мічурінського ен пе зе. Цікавий такий поворот, адже багато тижнів ми не били по російських нафтопереробних заводах. Ми чудово пам'ятаємо заяви з Білого дому вустами Остіна, що США схвильовані, стурбовані, повідомлення американських ЗМІ. І вкрай сумнівно, щоб Сполучені Штати Америки надавали Україні такий доступ, щоб Україна могла бити по російських ен пе зе. Ні, Путін, це робота українських спеціалістів, наших інженерів, конструкторів, і саме українські спеціалісти вводять польотні завдання в наші безпілотники і ракети. Але Путін продовжує нести маячню. Далі він заявив, що він сподівається, що Захід його почув, почув його застереження, попередження на рахунок ударів всередину Росії. І він не просто сподівається, він висловлює таке сподівання, таку надію щодо цього. Для цього Путін зазначив, що Міноборони на всякий випадок зараз відпрацьовує різні моменти, як відповісти у випадку дозволу для України країнам Заходу, різні сценарії відпрацьовує російське Міноборони, тобто намагається залякати. Як ми знаємо, поки дозволу немає, все залежить в першу чергу від президента США діючого Байдена, але в будь-якому разі навряд чи такий дозвіл буде до п'ятого грудня, до виборів президента Сполучених Штатів Америки. А тим часом лунають гучні заяви з України вустами нашого президента Зеленського, який повідомив, що в Москві налаштовані на продовження агресії і що більше вони нічого там не хочуть. При цьому Зеленський акцентував увагу на тому, що відсутність сильніших рішень партнерів на підтримку України тільки спонукає Путіна вкладатися далі в терор. Також керівник нашої держави зазначив, що Україна змушена буде воювати в Європі проти ка ен де ер. Щодо ка ен де ер хочу додати, адже нещодавно була публікація на сайті американського видання Bloomberg, яке повідомило, що згідно з отриманими даними, останнім часом тільки тридцять відсотків артилерійських снарядів, які Росія використовувала в боях проти України, було російського виробництва. Решту, шістдесят відсотків, передала Північна Корея і ще десять відсотків Іран. Тобто лише третина російських снарядів, а більшість снарядів – це північно-корейського виробництва і десять відсотків – це іранського виробництва. І що щодо цього можна сказати, зважаючи на те, що згідно повідомлень від заступника міністра оборони, зараз співвідношення снарядів один до двох, тобто окупантів в два рази більше снарядів. Вони в два рази більше атакують наші позиції. І все зважаючи на те, що в України дуже багато союзників, економічно розвинених країн, потужних країн, і що вони не можуть забезпечити Україну снарядами, так як це робить Північна Корея чи, наприклад, Іран. Питань багато, тому не дивно, що наш президент закликає лідерів країн Заходу, щоб вони посилили рівень підтримки України. Цікаво, що сьогодні пролунало ряд гучних заяв від керівника Офісу президента України. Я в попередньому випуску на каналі Володимир Бучко Коментарі вже прокоментував його заяви, але у цьому прямому ефірі я хочу до заяви Єрмака, що він повідомив, що Україна проти заморожування війни і що головна умова для початку переговорів з Російською Федерацією – це відхід ворожих військ на позиції до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти, звісно, вони цитують Єрмака, але немає жодних заяв від московських експертів. Вони не знають, як реагувати, і що це взагалі означає, така заява з України від української влади. А я скажу, що вона означає. Вона означає те, що Україна ні в якому разі не погодиться на капітуляцію, і що Україна планує повернути усі тимчасово окуповані території, включно з Кримом. І Єрмак про це прямо сказав. І така заява від керівника Офісу президента України, вона пролунала саме в той час, коли російські пропагандисти повідомили про те, що Москва начебто розробляє ультиматум, два варіанти, який буде озвучений Путіним після виборів США одразу. Ультиматуми, звісно, щодо України, але залежно від того, хто стане наступним президентом. Або Трамп, або Гарріс. Якщо Трамп, то більш жорсткий варіант ультиматуму, більш м'який, а якщо Гарріс, то більш жорсткий. І в цілому, судячи з тих повідомлень, які публікують російські пропагандисти, Путін, він не збирається включати задню, він і далі планує продовжувати агресію. Але дочекаємося виборів, їх результатів і, звісно, позиції уже нового президента Сполучених Штатів Америки. Щодо ситуації на полі бою. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, Сили оборони України відбили сто сімдесят чотири ворожі атаки за добу, тобто вже під дві сотні, знову напружені дуже дні. Окупанти втратили тисячу чотириста сорок військовослужбовців. Грузія. Важливі події – це події фактично міжнародного значення, навіть геополітичного такого регіонального значення, і про це необхідно обов'язково сказати.
Є сьогодні повідомлення від Центрвиборчкому Грузії про буцімто перемогу правлячої партії з результатом п'ятдесят чотири цілих нуль вісім відсотка. Тобто Це Ве Ка Грузинський повідомив про те, що партія російського чи проросійського олігарха Іванішвілі «Грузинська мрія», що вона начебто перемогла. Але є певні нюанси. Насамперед те, що пролунала заява від президентки Грузії, яка не визнала результатів цих виборів і закликала громадян до протесту. Є заява і від Є С. Заяву цю озвучив голова Європейської ради Шарль Мішель. Він повідомив, що учора в Грузії відбулися парламентські вибори, які пройшли значним порушенням. У зв'язку з цим грузинське питання буде винесене на засідання Європейської ради. Крім того, є заяви від різних міжнародних місій, зокрема від ЕНЕМО, яке повідомило, що парламентські вибори в Грузії відбулися зі значними порушеннями, що суттєво поставило під загрозу демократичну цілісність виборчого процесу. Ну, а на тлі таких новин російські пропагандисти сьогодні радіють, лунають гучні заяви з Москви. Наприклад, Пушков кричить про те, що буцімто замисел Заходу щодо зміни режиму в Грузії провалився. Пропагандисти пишуть про те, що в Грузії починається саме цікаве, пишуть, що Тбілісі чекає протестів, що начебто опозиція програла парламентські вибори в Грузії і тепер буде протестувати. Але, незважаючи на те, як далі в Грузії будуть відбуватися події, ми усі розуміємо, що будуть протести, цікава ситуація щодо Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Виявляється, що він зібрався в Грузію, де назрівають протести через вкрадені вибори. І якщо він зібрався в Грузії, то зрозуміло, що запросила правляча партія, влада, російський олігарх Іванішвілі грузинського походження, і Орбан їде. І що це за сигнал такий? Це сигнал, що начебто Європейський Союз, чи як мінімум одна країна Є С підтримує ці вибори, так звані, які відбулися у Грузії, чи що? І як Орбан собі це дозволяє, перебуваючи в Є С, то нехай Угорщина виходить з Є С, виходить з НАТО, а потім він собі хай їздить до різних диктаторів, з ними там обіймається, зустрічається, і це буде логічно, не буде жодних питань до Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. А він, перебуваючи під захистом Північно-Атлантичного альянсу, шантажуючи, блокуючи рішення, і не лише щодо України. Я нагадаю, що він довгий час блокував вступ Швеції у НАТО. Ми ж пам'ятаємо, що навіть після Туреччини вже було прийнято рішення, як Угорщина затягувала рішення і не знімала вето. І зараз ми бачимо, що поведінка Орбана не змінюється, і при тому він має досить значну підтримку в угорському суспільстві. Десь близько половини. Нехай, можливо, трішки менше, але тим не менше. Звісно, на таку поведінку Орбана і загалом угорського уряду є реакція з Є С, і часто вона буває нервовою. Проте якісь рішення щодо Угорщини потрібно приймати, тому що ну, це вже взагалі нікуди не годиться, і це вже повністю суперечить усім цінностям країн Заходу, цінностям Європейського Союзу і загалом демократії і того шляху, який обрав Захід. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. На добрій новині для України, тому що найбільша економіка Європи демонструє ознаки стабілізації. Мова йде, звісно, про Німеччину. Є повідомлення про те, що прогноз ділової активності у Німеччині покращився у цьому місці у жовтні. І що, на думку аналітиків, це стало додатковим свідченням того, що економічний спад Україні може закінчитися. Для нас це важливо, тому що Німеччина є локомотивом Європейського Союзу, куди ми прямуємо. Також Німеччина найбільше допомагає Україні. Мова йде як про фінансову, так і про рівень військової підтримки. І зважаючи на ту певну кризу, яка зараз спостерігається в німецькій економіці, хоча є вже певні такі новини про те, що ця криза закінчується, що ситуація стабілізується, у наступному році німецький уряд не запропонував, а заклав в два рази меншу суму військової підтримки, чим це було у цьому році. Тому будемо сподіватися, що якщо ознаки стабілізації вони і далі будуть прослідковуватися, якщо німецька економіка буде підніматися, ситуація буде покращуватися, то, відповідно, і рівень підтримки України збільшиться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.